Неподалік від лінії фронту на Лиманському напрямку бійці шістдесят третьої окремої механізованої бригади щоденно проводять тренування. Військові відпрацьовують стрільбу та покращують свої навички із тактичної підготовки. На одному із таких вишколів на Донеччині побувала наша Марина Осмолова. Вона розкаже більше.
Рівняйсь. Струнко. Слава Україні!
Донеччина, двадцять п'ять кілометрів від лінії фронту. Бійці шістдесят третьої механізованої бригади у перервах між боями проводять тренування.
Ми йдемо за танком. Ми готові працювати. Кожен тримає свій сектор.
Обкатка танка, а далі бійці стають у бойову позицію і пересуваються за технікою. Усе як на полі бою.
Ну що, як кисло? Колено, міняємося місцями.
Іван на позивний «Газда» на війну пішов добровольцем. Восени воював біля села Білозірка на Херсонському напрямку, а потім у грудні боронив Бахмут. Там отримав контузію. Після лікарні повернувся на службу.
На Херсонському напрямку там більш арта працювала. А от на Бахмуту були ближні бої. Були ми в селі Опитному. Ми зайшли, сутку постояли, а в другу сутку <laughs> сепари пішли у, у наступ. Ну, на Бахмуті, на Опитному це були саме такі бої жорстокі. Мусимо захищати нашу батьківщину, бо хто як не ми. Це наша земля, ми маємо їх відси вигнати.
Бійці тренуються щоденно.
Людина встає з пилі, весь потний, грязний, далі продовжує свою задачу виконувати. Йому в дальнішому це не буде мішати.
Командир окремого взводу на позивний «Дикий» показує побратимам, як вони мають працювати на позиції з танком Т сімдесят два. Бригада обороняла Миколаїв, звільняла Херсон. Нині воює на Лиманському напрямку.
Наші хлопці нищать ворога найкраще і роблять це кожного дня. Найкраще з цим справляються, звісно, артилеристи та мінометники, тому що вони можуть нищити ворога на відстані, а ворог зараз у нашому напрямку в наступ не йде, тому потрібно зараз саме так працювати. Міномети, артилерія, вони зараз найбільше задіяні та знищують ворога кожного дня. Кожного дня у нас є успіхи, ми йдемо до перемоги.
Медична допомога, стрільба та тактичні дії. Бійці покращують свої навики та готуються до бою. З Донеччини Марина Смолова, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.